Хочу вам розповісти свою історію схуднення. Коли говорять, що можна схуднути за один місяць, це брехня. Я почала приймати фітопрепарати рослинакарпат комплексами і почула додаткову енергію. Почала більше рухатись, ходити пішки, їздити на велосипеді, ходити до тренажерного залу. І почала пити багато води протягом дня, десь до 2 літрів. І вага почала падати. Комплекси рослинакарпат я приймала весь час. Це були антигельмінтні комплекси, комплекси ендокринної системи, комплекси для опорно-рухового апарату, вітаміни, амінокислоти. За 8 місяців я схудла на 9 кілограм.